У кабінеті Центру допомоги армії режисер записує розповідь черкаського волонтера про те, як виникла ідея розписувати снаряди і в такий спосіб збирати гроші на допомогу військовим.
Я пам'ятаю цю ракету.
Його реалізували торік, каже волонтер Антон Соколенко, тож нині ділиться успіхами.
Ідея виникла, тому що у нас не було коштів на що купляти гуманітарку, і от ми вирішили спробувати. Цей проект, він, ну, йому більше року, так. Ми зібрали вже 1,6 мільйонів доларів за весь цей час, і з американцями постійно потрібно спілкуватися, тому що американці – це найбільші наші донори.
Аби зробити підпис, потрібно задонатити, говорить Антон.
Донат найменший, він досить великий, $200. Найбільший донат – це вже у нас напис на літаку або наклейка на Міг-29, і він коштує 20 тисяч доларів. Два таких замовлення вже є. Поки що не виконані, але все досить скоро воно все буде.
Знімають, як плетуть сітки та виготовляють кікімори черкаські волонтери. Аби переконатися у ефективності маскувальних костюмів, чоловіки їх одягають і вирушають на вулицю.
Нашим гостям у даний момент показуємо нашу роботу, виготовлені маскувальні костюми.
За роки висвітлення війни в Україні більшу частину фільму вже відзняв, розповідає режисер Крістофер Рох Морін. Нині, каже, в пошуку людських історій.
Well, this was a long time ago. I started covering the war in 2014 and 2015.
Я почав висвітлювати у 2014-2015 роках. Це були донецькі околиці, але вже багато часу відтоді пройшло. Ми сюди їздимо, спостерігаємо за людьми, бачимо неймовірну сміливість, неймовірну здатність знаходити сенс життя, навіть сміятись. Стійкість – це справді важлива боротьба в світовому значенні, і ми за нею стежимо.
Зі слів режисера, за декілька днів вони вирушать до військових, аби показати зміни за півтора року повномасштабного вторгнення та розповісти про життя в тих умовах. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.